Минулої доби ворог з артилерії, танків, мінометів та іншого озброєння обстрілював прикордонні райони Харківщини та населені пункти, що розташовані неподалік від лінії зіткнення. Найбільше потерпає Куп'янський напрямок. В місті Куп'янськ та селище міського типу Куп'янськ-Вузловий обстрілами пошкоджені приватні будинки. Також під ворожим вогнем були населені пункти Харківського та Чугуївського районів. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янську внаслідок обстрілу п'ятдесятисемирічна жінка отримала вибухову травму, госпіталізована у важкому стані. Крім того, в Ізюмському районі двадцятитрирічний чоловік підірвався на вибуховому пристрої, доставлений до лікарні у стані середньої тяжкості. Вкотре закликаємо усіх пам'ятати про мінну небезпеку та бути максимально обережними. Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують роботи з розмінування. За минулу добу знешкоджено ще сто три вибухонебезпечні предмети.